О, наше місце призначення прямо за курсом. Привіт. Добрий день. Ось наші квитки. Гаразд, це ваше. А для кого цей напівквиток? Моє золоце, чи ти хочеш у кіно? Перепрошую, однак вхід до кінотеатру виключно для супергероїв. Що? А, авжеж, це Супермен молодший. Ні, я не маю бажання його потримати. То й гаразд, привіт. О, ні-ні-ні. Що тут відбу... Мій супермалюк. Чудово, проходьте. Приємного перегляду. Фух, оце так робота. Кінотеатр для супергероїв. Ми з ними в одному залі. Це буде неймовірно. Ходімо. Привіт. Добрий день. Е, ось мої квитки. А це ваша дитина? О, галасливі немовлята, це ж моє дошкульне місце. То яку маєте суперздібність? Найкращу з усіх. О, поглянь, там Дедпул. Надягай Рею, ну ж бо. Годі вже. Даремно ви мене обдурили. О, ні, Рею, нас викрили. Перепрошую, ми просимо вибачення. Що ж нам ще зметикувати? Агов, поглянь, хто це? Ось мій квиток. Привіт, чи можна пройти? Яку маєш суперздібність? Хвилинку. Візьму попкорн. Я це позичу? Дякую. То як? Гаразд, приємного перегляду. Чи ти це бачила? В мене виникла геніальна ідея. Привіт, я Еластика. То як? Це моя суперсила. А це мій квиток. Гаразд, дякую. Дайте його мені. Трясця, ненавмисно впустила. Зараз підніму. Вдалося. О, тримайте. Гаразд, дивна дівчина, проходьте. Дякую. Також маю супердовгі кінцівки. Ось.
Так, ось моя суперздібність. О, ні, йолопе. Ні-ні-ні, це ви даремно. Трясця, перепрошую, нумо без драми. Ми вже йдемо собі. Це ж доктор Стрендж. Він такий класнющий. Ось мій квиток. Гаразд, а в чому ваша суперздібність? Потримай мій попкорн, друже. Зараз покажу. Бачиш портал онде? Агов, мої окуляри. Як ти це зробив, га? То я можу пройти? Так, а вже ж. Прошу. Треба і собі навчитися робити портали. О, дякую. Портал! Ні, це ж чудова ідея. Вперед, ну ж бо. Не вдається. А я з ним. Я його друг. Чи маєте суперздібність? Отак, хвилинку. Ну ж бо, Рею, запалюй мерщій. Оціни, як я відкриваю свій портал. Ова, то він дійсно відкрився. Як ти це зробила, га? Та гадки не маю. Я мушу це спробувати. Я дійсно маг. Крутезно. Від нього залишилася половина. Допоможи, вдій що-небудь. Куди подівся його тулуб, га? Чи замовляли чищення взуття? О, ні-ні-ні. То що ж нам вдіяти? Це ж Локі. Неймовірні роги має. Ось мій квиток. Гаразд. То яку маєте суперздібність? Зараз побачиш. Це ж я. Чудово. Я знаю. Звертайтесь. То я можу пройти? Це ж слушна ідея. Нам теж потрібні такі ріжки. Привіт. Я Локі. Ось мій квиток. Локі. А, вже ж. Чи можеш на кого-небудь перетворитися? Покажи. А вже ж, нема питань. Залізна людина. Я ваша віддана фанатка. Чи можна ваш автограф і селфі? Ні, будь ласка, дивіться в камеру. Не відволікайтесь. Спайдермен? Годиться? Усмішку. Ви не в фокусі. Чи можете розписатися тут? Я обожнюю ваш фільм «Трансформери». Гаразд, тримай. Дякую. Ви найкращий.
Ова, це ж Спайдермен. Невже? О, погляньте, просто викопаний. А що тут, власне, відбувається, га? Що? Їх двоє? Але ж чому їх двоє? Якийсь хлопець прийшов і сказав, що він Локі. Наївний чи не так? Ось справжній Локі. Дякую, що підмінив, приятелю. А ми й гадки не мали. Перепрошуємо, сталося непорозуміння. Ага, потримайте ось це. Що? Тягни, друже. Відпускай. О, твій фільм вже розпочався. Дякую за допомогу. Приємного перегляду. О, кіно. Це ж пересічний хлопець. Ось мій квиток. Ну, ми погляну. Агов, ти чому приплентався? Тут вхід виключно для супергероїв. Де твоя суперздібність, га? Поглянь на себе. Ти ж звичайнісінька сіра маса. О ні, будь ласка, тільки не зараз. Що з тобою? В чому річ? Ні-ні-ні. Гаразд, Веноме, я збагнув, що це ти. Нумо без дурниць. Ага, ось цей звук тобі подобається, так? Іди собі додому. То як? Перепрошую, що відразу вас не впізнав. Приємного перегляду. А вже ж, нам потрібно зробити щонебудь веномське. Ходімо. Ти хто, га? Це ж Веном. Ось наші квитки. Це Веном? Так-так, це я. Інопланетний Веном Веномович зі сімейства Веномів. Гаразд, я знаю, що з тобою вдіяти. Ось цей звук. Ну ж, Борею. Бачите, як йому зле? Він справжній Веном. Гаразд, проходьте. Вдалося. Хвилинку. Попкорн спеціально для тебе. Що це? Тухле м'ясо чи що? Я знаю, ти таке любиш. Смакота. Поділись пакетом. Біжімо. Прощавайте, друзі. Приходьте до нас ще, невдахи. А де мій щит? Ніде не можу його знайти. А, ось ти де. Знайшовся. Мій любісінький. Хотів піти в кіно без мене? Привіт. Я розшукав свій улюблений щит. Це ж найкраща річ у світі. Поглянь.
Крутезно. То як? То я пройду до зали? Так, а вже ж. Приємного перегляду. Ото вже ці любителі аксесуарів. А ти, власне, хто? Я лейтенант Америка. Ось мій суперщит. Поглянь. Незабаром повинен повернутися. Зачекаємо трішки. Зараз, хвилинку. То як я пройду до залу? Навіть не знаю. Чи цей пес не твій щит шукає? Леле, перепрошую. Я не мав наміру забирати твою іграшку. Лови. Агов, іди звідси. Біжи собі. Гаразд, мені час іти. Теж мені супергерой. Невдаха. Привіт. Ось мій квиток. Що? Ні, вхід виключно для супергероїв. Звичайні люди не пройдуть. Без проблем. Я супермен. Серйозно? Цей косплей уже нікого не переконає. Геть! Потрібні докази? Як скажеш. Ого! Чи ти далеко зібрався, хлопче? Напишіть у коментарях, які суперздібності хочете мати ви. Ну як, чи є ще питання? Заходь, друже. Приємного перегляду. Привітики, пане охоронцю. Що це за непорозуміння у фіранці? Вхід виключно для супергероїв. Я супермен. Дивись. Ну як? Зараз я покажу тобі криптоніт. Лети, лузермене. Я вмію літати. О, здається, ні. Ловлю, ловлю. Леле, пробач. Де вхід у кінозал? А, ось. Дивак, він точно не пройде. О, перепрошую, пане. Ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Ти супергерой? Я так не думаю. А це що в тебе? Упіймався як першокурсник. Пане Халку, я все зрозумів. Проходьте. Приємного перегляду. Фух, не впізнав хлопця відразу. Буває. Ти це бачив? Геніально! В мене є ідея.
Ти триматимеш його, а я випробую на ньому прийоми карате. Дивись, це ж Гвен Стейсі. Привіт, ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Вибач, та годі тобі. Гей, куди вона поділася? Я вже тут. Я ще й попкорн візьму. Ну що, переконала? Приємного перегляду. Фільмування заборонено. Я знаю, що вдіяти. Зараз повернуся. Ти знайшов костюм Спайдермена. Наче справжній. Чудова ідея, Рею. Бажаю удачі. Це ж я, Рей. Дивись, як я пройду в кінотеатр. О, ні-ні-ні. Ти мій кумир з команди месників. Гей, перепрошую. Два спайдермени? Ну, павуку, ось ти й дострибався. Всі фанати. Проходь, друже, приємного перегляду. Привіт, братику. І що? А, так, ось мій квиток. А ти маєш суперздібності? Звичайно. Потримай. Давай, тепер стріляй. Ну, гаразд, ти сам попросив.
Hasta la vista.
Непогано. Ну, ще. Окей. Вперед. Ну як, підходить? Рею, ну і зачіска. Чудово постріляли, братику. Прошу, проходь у кінозал. Приємного перегляду. Це ідея. Ти теж можеш. Круто, скажи. Ну все, я пішов. Так, так. Він дійсно прибацаний, якщо думає, що це спрацює. Привіт. Ось, тримай зброю. Що це? Пістолетики міньйонів? Зараз побачиш. Ще трохи. Ось так. Стріляй. Я готовий.
Що? Не розумію. Ти бачиш, яка крута? А хто це? Гадки не маю. Ось мій квиток. Покажи свою суперсилу. Окей, бачиш мій молот? Спробуй підняти його. Легко. Це складніше, ніж я думав. О, дякую, друзі. Гаразд, я тобі вірю. Проходь. Ну, нарешті. Я ж тобі казала. Приємного перегляду. Треба буде підкачатись у залі. А ти хто? Я торшер. Вражає. Рею? Спрацювало. А тепер спробуй підняти мій молот.
Okay.
Суперклей, суперсильний та суперміцний. Умовила. Ти маєш суперсилу. Проходь. Чудово. Дякую, друже. Ще побачимось. Ти дещо забула. Забери свій молот. Та мені він не дуже й потрібний. Гаразд. Що не так? А це що? То он воно що. Зрозуміло. А якщо? Ні-ні-ні. Це леді Флеш? Привіт. Ось мій квиток. Чи маєш суперсилу? Пф, питаєш. Потримай-но. Я миттю. І ось ще один ля сувенір просто з Парижа. Тримай. Дякую. Люблю сувеніри. Проходь, будь ласка. Незабаром побачимося. Це було швидко. У мене є ідея. Так, так. Ні-ні-ні. Так, ось побачиш. Привіт. Це леді Флеш. Ну ж бо, сміливіше вперед. І яка в тебе суперсила? Зараз я тобі покажу. Чи готова? Один, два, три.
Ну, це вже занадто. Ось тобі справжня суперсила. Ні, я все зрозумів. І супершвидкість я теж заберу з собою. Аста ла віста, лузери. Ласкаво просимо. Приємного перегляду. Ось мій квиток. Він пахне шоколадом. Ти проніс солодощі? Тож чи можна мені ввійти? Ніяких солодощів. Ага, звичайно, друже. Ані руш. Та в чому річ? Ти мені вже набрид. Та я цього удару навіть не відчув. Поговоримо по-дорослому, Дедпуле. Які вушка? Я маю катани. А що є в тебе? Спокійно, шановний. У нас дружній бій, хіба ні? Ти не пройдеш до цього кінозалу. Ну, що тепер скажеш? Без своїх мечів. У мене залишився пістолетик. Ані руш, росомахо. Гей, ти де? Ну все, ти сам напросився. Ні-ні-ні, не треба. Гей, що за справи? Ну ж бо, вставай і бийся. Гей, чого розлігся? Це що, моє тіло? Що відбувається? Мені це все не подобається. Тільки не потойбіччя. І що це за місце? Здається, небесна канцелярія. Вибачте, а куди мені? Сядьте в чергу, будь ласка, вас покличуть. Ти дивишся не тією стороною, Хагі. Переверни. Мабуть, мені туди. Привіт, друзі. Я буду за вами. Прощавайте. Наступний. Це я. Я тут. Ова, супермене. Ну ж бо швидше розглянемо твою справу. Мій котик, допоможіть. О, супермене, я врятував його. Тримай. О, дякую, супермене. О, ти справжній герой. Це просто моя робота. А вже ж до раю. Бувайте. Ще побачимось.
Я наступний. О, в раю буде чудово. Ще виноградинку. Що? А де Хаггі? Я не хочу в пекло. Допоможіть! Ні. О-оу, я не хочу в пекло. Дедпуле, ти наступний. Підходь. Я? Так-так, ти. Сміливіше. Вітаннячка. Ну що, мені кортить почати. Отже, переглянемо твою особисту справу. Що тут у нас? Прекрасний малюнок. Дуже реалістичний. Що? Я чую крик про допомогу. Допоможіть, допоможіть! Хто-небудь, моя сумочка. Тихіше ти. Віддай сумку по-доброму. Потрібна моя допомога. Віддай сумку негайно. Вона моя, лузер. Це ваша сумка. Прошу. Дякую красно. О, це якась помилка. Я не завинив. Друзі, як ви вважаєте, куди мене відправлять? В пекло чи в рай? А мені вже страшно. Дивний клієнт. Де це я? Дивне місце. О, он диванчик. Сяду. Що? Та як він посмів? Що там пишуть? Ну, гаразд. Ну все, люблю, цілую. Бувай. Наступний. Підходьте, будь ласка. Я? Гаразд, вже йду. Привіт. Це ти, спайдермене. О, я твоя найбільша фанатка. Чи можна твій автограф? Будь ласка. Окей, без проблем. Від павучка з любов'ю. О, дякую. Завжди прошу. Ласкаво просимо до раю. Побачимося на сьомому небі. Обов'язково. Я тебе запам'ятав. До зустрічі. Вона навіть не переглянула його особисту справу. Привіт, Дедпуле. Привіт. У мене виникла геніальна ідея. Привіт. Хочеш автограф справжньої Гвен Стейсі? Це я. Бачиш? Одне обличчя. Закритий рай. Леле, не пощастило. Алло, ти чуєш? О, хто тут такий пухнастий? Іди сюди, солодка булочко. Ти наймиліший і найдобріший песик у світі. І ти вирушаєш просто в рай. Точно, всі собаки потрапляють до раю. Люблю собачок. Е, хто там?
О, ще один милий песик. Привіт, красеню. Який ти чудовий. Гайда пограємо. Сидіти. Молодець. Лежати. О, хороший хлопчик. Устань, дай лапу. О, який ти слухняний. А тепер хочеш м'ячик, так? Принеси мені м'ячик. Фух, ледве наздогнав. Трясця. Поганий хлопчик, ти антисобака. Я так і знала. О, привіт, радий знайомству. А я яка рада. В захваті. Анджело, ти мене розумієш. Надалі жодних херувимів. Па-па. Наступний. Це мене. Бувайте. Привіт, Венздей. Отже, що тут у нас? Подивимося. Я не можу на це дивитися. Який жах. О, які ми ніжні. Я сама все зроблю. Тільки не вона. Заберіть її назад. Благаю, не треба. Пробач, бро, тут кожен сам за себе. Мені потрібна перерва. Повернуся за п'ятнадцять хвилин. Раю, я вже йду. О, ні, як невчасно. Що вдіяти? Це охорона? А якщо ні, доведеться відповісти. Алло? Так, це я. Ні, не Янгол. Ти, відійди від мого телефона. Так, мені теж дуже приємно познайомитися. Ні, мені приємніше. Ні, мені. Може, й мені влаштуватися сюди на роботу. Ну все, досить. Алло, де зв'язок? Трясця. Не хотів займати ваше місце. Просто взяв слухавку. Віддай мій телефон. Йди на місце. Вискочка. Так, невеличкий перепочинок. Працюю весь день. Гей, у чому річ? Де божественне світло? Лампочка в передпокої раю перегоріла. Зрозуміла. Я викличу майстра. Алло, електрику, підійдіть, будь ласка, до раю. Це терміново. Точно, це світла думка. Так-так, мерщій. Майстер тут. Ова, так швидко. Чи зможете поміняти лампочку в раю? Дякую за роботу. Тепер у нас все світиться. Звертайтеся. Добрий день, я Олень.
Вибачте, в раю роботи немає. У мене знову перегоріла лампочка, чорт би її забрав. Там темно, як у пеклі. О, замініть лампочку в пеклі. Що? В пеклі? Ні, це без мене. Я звільняюся. Гей, ти куди? Надішліть мені електрика в пекло. Терміново. Ну що ще? Мені це все набридло. Здаюсь, я готовий відправитися в пекло. Чому зачинено? Що за пекельний пранк? Я ж сказав, що згоден. Одну хвилинку. Подивимося уважніше твою особову справу. Отже, бувай. Гей, а де моя сумочка? Ось вона. Дякую. Якщо це вона, то що тоді в злодія? Нарешті я розбагатію. О-оу, це не гаманець. Лузер. Дякую, Дедпуле. Ти справжній герой. Отак, я знаю. Вітаю. Ти щойно отримав перепустку до раю. Прощавай, так тримати герою. Я пішов. Отямся, Дедпуле, ну ж бо оживай. Гаразд, я готовий до екстрених заходів. Я тут. Цілуй мене. Фу, ні. Я знав, що ти романтик. Бувай, друже. Що за шум у моєму кінозалі?